Цікава стаття з Politico. Пишуть, що Захід придумав, як зберегти постачання озброєнь Україні під час імовірного повернення Трампа до Білого дому. Зокрема, США та інші західні країни планують перенести під контроль НАТО контактну групу з питань оборони України. Формат «Рамштайн». Ініціатива покликана допомогти зберегти постачання зброї Києву в разі виграшу Трампа. Обговорювати поступовий перехід групи під контроль НАТО мали на зустрічі глав МЗС країн Альянсу у Брюсселі 3-4 квітня. Завершити цей крок, за інформацією Politico, мають на липневому саміті НАТО у Вашингтоні. Про що ж це говорить? Про те, що члени Альянсу практично впевнені у тому, що Трамп стане перешкодою для постачання зброї Україні. Тому до президентських виборів у США вони намагаються максимально вивести з-під юрисдикції Білого дому це питання. Мало того, у згаданому процесі наразі бере участь і адміністрація Байдена. У цьому ж ключі знаходиться і ініціатива про виділення Україні 100 мільярдів доларів США, яку також хочуть затвердити до американських виборів. Хай так. І це, до речі, непогано, бо взагалі воно виглядало, що країни-члени НАТО просто чекають мовчки можливої перемоги Трампа, а потім, типу, будуть вирішувати, що ж з цим робити. Так що ці от дії – це гарна звістка. А якщо на липневому саміті у рамках тих же страхувальних заходів Україні ще й нададуть статус кандидата в члени Альянсу, то програма «Максимум» на цей рік у міжнародній площині буде виконана. Тут від каналу «Самий сік» додамо. Ну, але ми бачимо усі ці інсайдерські заяви в пресі, що нібито США і Німеччина проти того, щоб Україну запрошувати в НАТО офіційно під час цього Вашингтонського саміту НАТО. Кажуть, що причина в тому, що і в Вашингтоні, і в Берліні досі не можуть перестати тремтіти від думки про русское величие. Якби в Байдена було хоч наполовину рішучості, як є ресурсів і можливостей. Але є одне але. Міністерство закордонних справ України виявляє настільки мало ініціативи у цьому питанні, що цьому дивуються всі, з ким доводилося бесідувати стосовно перспектив членства України в НАТО, пише Олег Шарп. Штурханіть там хтось паличкою Кулебу, бо цей міністр, маючи зарплатню навіть більшу, ніж міністр оборони, щось не дуже то ловить мишей. Чи то навпаки ловить гав, не знаю.